Бог не буває осміяний. Ось кілька прикладів з життя про людей, які наважилися богохульствувати проти Бога і церкви. Коли в одному з сіл Донецької області руйнували церкву, голова сільради та двоє його помічників розбили унікальну велику ікону Спасителя на склі. Вони з люттю топтали її ногами та тицяли недопалки в обличчя Ісуса. «Якщо ти існуєш, – кричав голова, – то вбий мене». У храмі в цей час було багато людей. «Нехай він відріже мені ноги», – кричав інший. «А мені нехай відірве руку», – волав третій. За кілька днів усі троє отримали заслужене покарання. Усе, що вони просили, збулося. Один потрапив під колеса, йому відрізало ногу та частину таза. Він помер на місці. Другому молотарку відірвало руку, залишивши його калікою, а голова помер прямо в церкві. Він упав обличчям вниз і помер. Про це знають усі жителі того села. Водій швидкої допомоги, чоловік років 40, веселий та енергійний, поїхав на екскурсію, щоб подивитися на визначні пам'ятки одного старовинного міста. За потреби він зайшов у занедбаний, напівзруйнований храм. Осквернив його, забруднив стіни. Повернувшись додому, раптово відчув гострий біль у животі. Звернувся до лікарів у місцеву поліклініку, але після ретельного огляду нічого не знайшли. Почалися додаткові обстеження й аналізи, та все безрезультатно. Біль не зникав, а лише посилювався. Якось він зайшов до церкви і прямо під час служби почав хрюкати, тоді він зрозумів, що сталося. У нього вселився біс. У 1922 році одному комсомольцю пообіцяли багато грошей, якщо він зірве хрести з храму. Він погодився і зламав їх, скинувши на землю. Йому дійсно добре заплатили. Принісши гроші додому, він почав ділитися своєю удачею. Його п'ятирічний син стояв біля печі, а дружина в цей час купала немовля в сусідній кімнаті. «Ось, синку, подивись, скільки грошей я сьогодні заробив», – сказав батько і показав пачку грошей. Залишивши сумку, він пішов до дружини розповісти про свій успіх. Повернувшись, він побачив, як син кидав останні пачки грошей у вогонь. У люті батько так сильно вдарив сина, що той впав мертвим на підлогу. «Я вбив його», – закричав батько. На його крик прибігла дружина, залишивши дочку. Син лежав мертвим.
«Ти вбив його», – заволала вона. Повернувшись у ванну, вона побачила мертву дочку, яка захлинулася у воді. Не витримавши страшної розплати, комсомолець застрелився. У селі Чемеєво Курганської області у храмі знаходиться чудотворна ікона Божої Матері. Дуже багато чудес відбувалося від неї, як раніше, так і сьогодні. Ось один приклад. У 1992 році привезли 13-річного хлопчика, глухого від народження. Відслужили молебень, помазали олією, і хлопець одразу ж почав добре чути. Такі випадки там відбуваються дуже часто. Алкоголіки кидають пити, наркомани стають нормальними людьми, важкохворі, що вмирали від раку чи інших тяжких хвороб, зцілюються. Були навіть випадки, коли у лисих виростали густі волосся після того, як вони побували біля ікони. Люди йдуть і йдуть, навіть з-за кордону приїжджають. У 1943 році голова сільради вирішив догодити вищій владі. Взявши з собою помічника, він пішов у церкву, щоб зламати й викинути цю ікону. Прийшовши до храму, він не зміг відірвати ікону з місця, де вона стояла. Розлючений пішов додому за сокирою та ломом. Але вийшовши з храму, дорогою в нього пішла кров горлом, і він захлинувся й помер. Його помічник теж не дожив до ранку. Але й це не все. Жоден з їхніх дітей та близьких не дожив до кінця війни. Усі померли. Бог милосердний і терплячий, але він також вершить справедливий суд. Як казали наші предки, Бог довго терпить, але карає справедливо.